Вітаємо всіх, хто очікує народження Ісуса, і тих, хто не очікує, також вітаємо. Сьогодні маємо чудову нагоду, аби поглянути на останнє откровення, таке доповнення откровення для прабатька Авраама, а саме книга Буття двадцять два, сімнадцять, вісімнадцять. Ми читаємо: «Я поблагословлю тебе вельми і дуже розмножу твоє потомство, як зорі на небі, як пісок, що на березі моря. Твої потомки займуть міста своїх ворогів. У твоєму потомстві благословляться всі народи землі, тому що ти послухав мого голосу». І в оригіналі, виявляється, в цьому вірші, в твоєму потомстві, то буквально вжито однина, тобто в твоєму потомкові. І ми знаємо також, апостол Павло це у посланні до Галатів підтверджує, що потомок – це Ісус Христос. Тобто, кожен, хто цього Ісуса приймає від народження, хто в нього вірить, хто вірить, що Він помер за його гріхи, відкупив його гріхи, то це, це потомство, ця обітниця, це насліддя стає його насліддям. І цікаво, що оцей час очікування, цей час підготовки до народження Ісуса, до Різдва Христового, також є часом того, щоб переглянути, а в яких я є стосунках із Ним, у яких стосунках сьогодні я є із Ним, в якому стані є сьогодні моя віра, віра в Ісуса. Наскільки я сьогодні усвідомлюю, вірю і приймаю, що Він є мій Господь. Цікаво, що у цій церкві, цього потомка, або ще за іншим перекладом насіння, зерно, також ще називали, як і апостоли, нареченим церкві. Церква є як його дружина, як раніше колись Ізраїль, дружина Бога, то так дружина Ісуса – це церква. І кожен, хто належить до церкви через віру, також є нареченою Христовою. На днях я чув в одного проповідника таку чудову ілюстрацію, що, чесно кажучи, мене зворушило і аж прокинуло. Уявіть собі, каже він, що Христос кожен день має відвагу стати перед тобою на коліно з обручкою і запропонувати тобі бути твоїм нареченом, бути, бути твоїм чоловіком. Як і для жінок, так і для чоловіків символічно. І ми, приймаючи пропозицію, будемо робити дивні вибрики. Зараз на хвилинку включіть фантазію, включіть уяву і уявіть собі, що стає хлопець перед дівчиною на коліна з обручкою красивою і каже: «Вийди за мене». І вона каже: «Я за тебе вийду, і я буду твоя, справді, я тебе буду любити, але слухай, не ображайся на мене, так, не сердися. Але в мене був такий файний хлопець Василь у одинадцятому класі, і два рази в році він буде приходити. Тобто не ображайся, але два рази в році він буде зі мною». Або Потім ще, слухай, був один Андрій у університеті. Ну, не ображайся, але там чотири дні в році ще десь прийде Андрій. Ну, я побуду з ним. Загалом я буду твоя. Я тобі належу, я тебе буду любити. Але там, ну, мусиш прийняти, що буде Андрій, буде Василь, може ще буде якийсь Микола. Тобто перекладемо на українську мову. Ісусе, я буду твоїм. Ісусе, я буду з тобою, я буду вірити в тебе. Але там, ну, не ображайся, але два рази в році я мушу напитися. Два рази в році там я мушу збрехати. Три рази в році я там мушу вкрасти. Ну, бо такий світ, таке життя, ну, якби, ну, є, є ще ці коханці, є ці е, хлопці і дівчата з минулого, з якими я не можу порвати. І коли до мене дійшло це усвідомлення, то злякався. Але ж неодноразово я так роблю, коли живу нерозкаянні. Коли мені милий гріх, коли живу в грісі, коли нічого з тим гріхом не роблю, то я буквально живу з кимось іншим, окрім цього нащадка. З кимось іншим, окрім цього потомка, через якого єдиного я можу мати обітниці Авраамові. Тому, брати і сестри, час посту різдвяного – це також час покаяння, це час примирення з ним, підготовки свого серця. Знайдіть сьогодні можливість для того, щоб примиритися з ним, покаятися, піти до сповіді, для того, щоб переглянути, де мене могло занести, де, де я міг повернутися до старих зв'язків, щоб повернутися до давньої любові, до любові того єдиного, який так полюбив нас, що видав себе за нас. Готуймося, очищаймо і розум, і серце, очищаймо і совість у покаянні, очікуючи народження Спасителя. Христос посеред нас.